Доброго дня! Малята, яка нині пора року? Весна. Вся природа пробудилася від довгого зимового сну. На деревах з'являється листячко, обабіч стежинок виростає травичка. Хто прокинувся в лісі навесні? Ведмедик, їжачок. Правильно. А знаєте, малята, з приходом весни прокидаються не тільки рослини і деякі звірята, але й маленькі цікаві істоти – комахи. Хто ж це такі? Та певно, що вони вам знайомі. Послухайте лишень веселі віршики та погляньте на них, про кого вони, і вмить їх згадаєте. Чорний жук очима блима, чує кроки за плечима. Дуже хороше йому по землі ходити. Він не хоче, чуєш, хлопче, у коробці жити. Про яку комаху розповідається у віршику? Про жука. Жуки бувають різні, темні і світлі, великі і маленькі. А цей жук який? Великий, чорний. Чи добре буде жукові, якщо його зловити і посадити в коробок? Звичайно, ні. Жук в коробку загине, тому, малята, коли ви побачите жука на травичці чи на квіточці, краще не чіпайте його, а поспостерігайте за ним. А може, хтось із вас вже спостерігав за жучками? Розкажіть, що вони вміють робити? Повзати, літати, бігати. Так, чи чули ви, як гуде жук, коли летить? Давайте з вами промовимо. У-у-у. Молодці, малята. Послухайте наступний віршик. Прилетіла бджілка, затремтіла гілка, довго чулось поблизу. Дзу, дзу, дзу. Яка комаха згадується у вірші? Бджілка. Чи бачили ви бджілок? Так. Які вони? Маленькі, жваві, працьовиті. Де можна побачити бджілку? На квітці, в повітрі. Що вміють робити бджілки? Літати, повзати, збирати мед. Правильно. Ми будемо ловити бджілок під час прогулянки? Ні. Молодці, малята. У бджілок багато важливих справ і не варто заважати їм, а то сувора бджілка може і вкусити того, хто її займає. Серед комах є й такі, які не приносять великої користі, як бджола, але вони дуже гарні і своїм чудовим виглядом прикрашають все навкруг.
Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Що ж це за комаха така, схожа на квітку? Метелик. Подобається вам метелик? Який метелик? Гарний, барвистий, яскравий. Що вміє робити метелик? Пурхати, літати з квітки на квітку. Приємно спостерігати за польотом метелика? Так. Де живуть метелики? У лузі, садку, на травичці. Серед квітів і трав метеликам дуже добре. У зеленій травичці або в полі живе поживає ще одна цікава комаха – коник-стрибунець. Коник точить голосок об пшеничний колосок, щоб як слід співати жниварям на свято. Про кого розповідає віршик? Про коника. Подивіться на нього уважно і скажіть, якого кольору коник? Зеленого. На жаль, коник не вміє літати, як метелик, бджілка і жучок, але його називають коником-стрибунцем, тому що він дуже добре вміє що робити? Стрибати. Молодці, малята, ви були дуже уважні. На наступному занятті ми продовжимо подорож у захоплюючий світ комах.